Важко йти до річки. Дорога не близька, та й руки вже не ті. Як-не-як 78 2 тижні тому виповнилось. Ноги болять, не слухаються. Зовсім не годні трудитися без відпочинку. От зараз так і проситься сісти край шляху і перевести дух. Бо кожна жилочка, кожна вена болем пульсують. Зітхнула Марія. Із грудей мимоволі стогін вирвався і посипався додолу гострим камінням разом із болем, вкупі з гіркотою спогадів. Думала, з віком стане легше, забудеться, минеться, та де там? Пам'ять примхлива пані. Кожну дрібничку береже. Марія досі не забула світлокарі очі, заціловані золотими краплинками сонця. Його очі, Степанові. Стільки років минуло, а його образ донині чітко проступає у серці. Малюється кожна рисочка обличчя, кожне пасмо темного хвилястого волосся, що грайливими кільцями падало на високе чоло. Вона й зараз може сказати, яке воно було на дотик, ніжне, гладеньке, немов шовк. Зате вуса Степанові кололись. «Зацілую тебе», намагався пригорнути її до грудей. Вигиналася тонким станом, дозволяючи йому ледь-ледь торкнутися вуст. А тоді випручувалась, як вуж, закидала за спину довгі густі коси кольору стиглої пшениці і гордовито копилила губи, міряючи його зверхнім поглядом з-під закручених вій. «Зголи свої вуса, бо колешся, мов їжак», пхикала. «Як? Отак!» Тягнувся до неї, щоб знову поцілувати. «Відлипни, чого вчепився кліщем? Спокою від тебе немає. А що, не подобаюсь? Дівчата кажуть, гарний». Ще й підморгнув весело на тих словах. Тоді йди та цілуй тих, що так кажуть. До чого тут я? Вдавано сердилась. Не хочу. Тебе одну лише хочу цілувати. Так вони жартували, сміялися, а дійшло до того, що вже й дня не могли одне без одного прожити. То коли весілля, Степан тільки й говорить про це, допитувались подруги. А Марію зачіпало, дражнило те, що коханий потякає про їхні стосунки, де треба й не треба.
Те весілля ще вилами по воді писане, не збирайте плітки. Казав чи ні, хто чув на власні вуха. Люди можуть вигадати, що на вербі груші ростуть. Марієчко, хіба ж ми самі не бачимо? І до ворожки не ходи, що у вас із Степаном кохання. Ти така потайна, аж смішно. Регочуть дівчата, а її злість розбирає. Вона собі ціну знає, хвала Богові й батькам, не обділена вродою. Парубки так і їдять очима, коли йде вулицею. А Степан думає, що зірку з неба вхопив і в пазуху поклав, такий пихатий і самовпевнений, постійно приказує «моя, нікому не віддам». Ще й не посватав і обручку на палець не надів, а вже свої права виписує. Марія не звикла коритися. Одна в батьків, наче рідкісна квітка, виплекана й зацілована, тому ніколи й нікому не дозволить собою командувати, навіть коханому Степанові. І ще витіпає його пиху, аби знав, як забагато брати на себе. Прийдеш увечері до річки, заступив їй шлях, коли йшла до крамниці. А вже ж. А вінка пускатимеш? Звісно. Треба ж дізнатися, хто мій суджений, глянула насмішкувато. Степана від тих слів аж пересмикнуло. А хіба досі не знаєш? Марія знизала плечима, обійшла його збоку і попрямувала шляхом. Я його зловлю, побачиш, гукнув їй услід. Нічого не відповіла. Ледве стримувалася, щоб не розсміятись. Бач, який затятий. Сплела вінок, перевила його малиновою стрічкою. Гарний вийшов, пишний. У жодної дівчини такого не було. Це щоб Степан одразу розпізнав у воді, бо ж кожен парубок пірнатиме за своїм. Вони щороку так роблять. Хоч то все пустощі й забавки, але кілька пар вже в їхньому селі до шлюбу пішло після минулорічних купальських ігрищ. Біля річки зібралося чимало молоді. Дівчата стали пускати свої вінки на тиху воду, а її раптом якась незбагненна сила підштовхнула в спину. І пішла Марія до стрімкої течії, де дно річки було кам'янистим і вирви воду закручували. Нехай покаже Степан свою сміливість. Ти куди? Здуріла? Гукали подруги. Там же бистрина. Вона навіть не озирнулася, дійшла до місця, де річка загрозливо шумувала, і пустила вінок на хвилі. Понесло його, закрутило. Степане, схаменися, каміння! Тривожні крики заглушив сплеск води.
Вінок відносило все далі й далі. Марія зляканим поглядом шукала Степана, та він ніяк не виринав. Довго пірнали хлопці в річку, шукали товариша, плакали дівчата, збіглося майже все село. А Марія стояла по колінах у воді при березі і щось шепотіла знекровленими губами. Де вона? Розлігся лемент. Де та сука? За душу гадину! До Марії берегом мчала розхристана сива жінка. То була Степанова матір. І якби її місцеві чоловіки не стримали, розірвала б вона дівчину на клапті. Степана знайшли наступного ранку. Його тіло, нещадно побите об гостре каміння, з проламаною головою, віднесло аж до сусіднього села і прибило до берега. Марія не спала, не їла, не говорила, блимала скляними очима на батьків і німувала, мов очманіла. Що робити? Заламувала руки мати. Гине дитя. Якби ж я знав, Господи! Батько стискав голову й хитався від розпачу. Уже її по монастирях возили і по церквах, до бабок-знахарок зверталися. Нічого не допомагало. Доки одного дня не вступила у їхній двір Степанова мати. Я до вас не сваритися прийшла. Де Марія? Дівчина вийшла з хати, застигла на порозі, наче вкопана. Дрібно затремтіли бліді вуста. Ти пробач мені, дочко. Я тоді від горя не тямила, що кажу. Жінка схлипнула. Чула, що жити не хочеш. Не бери гріха на душу, дитино. Минулої ночі Степан наснився, просив, щоб до тебе прийшла. Казав, ти жити повинна за нього і за себе. Вийдеш заміж, народиш дітей, а сина Степаном назвеш. Так він просив переказати тобі. Марія вибухнула плачем, кинулась до жінки і впала їй на груди. Так і стояли, riдаючи й обнімаючись, поглинуті спільним горем. І з того часу стала Марія потроху оживати. За кілька років вийшла заміж. І хоч великого кохання до свого чоловіка Сашка не мала в серці, але поважала його і любила по-своєму. Народили вони й виховали двійко діток – Орисю й Степанка. Дочка мешкає з родиною у Данії, вже своїх онуків має, а Степан живе в сусідньому селі. Разом із дружиною і дорослою дочкою започаткували власне фермерське господарство, хазяйнують. Син змалку здібним і вдатним до роботи був, а за роки тільки вдосконалив свої вміння. Тому й вдається зараз усе добре, і нехай Бог допоможе втілити в життя усі плани.
Марія з Олександром уже зовсім постаріли та підтримують одне одного, турбуються, усе разом роблять, так звикли за роки спільного життя. Та є одна традиція, якої жінка дотримується сама. Щороку на Купайла вона сплітає вінок, перевиває його малиновою стрічкою і несе до річки. То дарунок Степановій душі, що стала її незримим янголом-охоронцем, а з ним і спогади, вплетені у вінок, те, що досі живе в її серці.